Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». До вашої уваги місячний календар сільськогосподарських робіт, пов'язаних з місячною активністю от, на травень, на травень двадцять п'ятого, двадцять п'ятого року. Ну і так, почнемо е, з першої декади травня місяця. Ну що, по первій декаді несприятливі дні четверте і п'яте, значить, травня для посадки плодових культур, для посіву та посадки. Але можлива посадка декоративних та чагарників, санітарна обрізка дерев, обработка від шкідників та хвороб, небажані поливи та підживлення. Ну, а всі е, остальні е, дні декади е, дозволяється виконувати майже всі сільськогосподарські е, задачі, замочування насіння, оптимальні дні для посіву та посадки більшості рослин. Е, можна висаджувати розсаду капусти, томатів, перців, баклажанів і так далі. Ну, можна все це подивитися в даній таблиці. Значить, друга декада. Друга декада характерна тим, що дванадцятого числа рекомендується утриматися від будь-яких робіт на ділянках. Можна займатися збиранням лікарських трав та рослин. Ну, якраз повний місяць. Да. В остальні дні е, можна займатися переважною більшістю сільськогосподарських робіт в саду та огороді. От. Теж можна подивитися на цій, на другій табличці. Третя декада. В третю декаду несприятливими днями являються вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте травня. От. Несприятливі дні для посіву та посадки будь-яких культур можна орати, розпушувати та прополювати проріджувані сходи. От. В остальні дні, да, <clears throat> Можлива робота майже з усіма культурами от, в саду та огороді. Ну і е, четверта декада характеризується, значить, е, такими показниками. двадцять сьомого травня рекомендується утриматися від будь-яких робіт на дільниці, на ділянці. От, е, повний місяць, тобто не повний місяць, а <laughs> остання фаза, і далі йде молодик. От. А всі остальні дні декади можна займатися всякими роботами в саду і огороді. тридцять першого травня несприятливі дні для посіву та посадки будь-яких культур, але можна обробляти від шкідників та хвороб, небажаний полив та підживлення. Отакі, друзі, отака, друзі, картина складується на травень місяць відповідно до місячного світила, нічного циганського сонця, як народі нашого місяця, який впливає на всі події, на, на ріст рослин, коротше, впливає на все, переливи, отливи, і так само впливає, впливає і на, на рослини, квіти. От. Так що, кому цікаво, можете скористатися цим е, посівним календарем. А на цьому буду завершати своє включення. Е, бажаю всім мирного неба і на все добре, і до нових зустрічей.